двадцять п'ять представників шкільної та дошкільної освіти Ірпінської громади стали айтішниками. Вони отримали міжнародний сертифікат з основ ай ті від світового лідера у галузі мережевих технологій для інтернету CISCO. Вперше в Ірпені центром міжнародної академії, в якій вчилися освітяни, став ліцей інноваційних технологій.
Ви є першими учнями, будемо говорити, нового проєкту, нової школи в системі освіти Ірпеня Академії Циска. Щоб бути сучасним сьогодні в учнівському середовищі, вимогливому, вибагливому, креативному, ми повинні працювати над собою. І перший крок в напрямку отримання нових освітніх технологій в галузі інформатики, інформаційних технологій, ви сьогодні підтвердженням оцих сертифікатів ви вже маєте.
Навчальні курси за програмою CISCO мають право проводити далеко не усі, а лише сертифіковані Міжнародною академією тренери. І такими тренерами ще до війни стали два викладачі ліцею – Богдан Пацай та Іван Нечипорук.
В жовтні місяці запустили п'ятимісячний курс, який називається ай ті Essential, тобто основи ай ті. Він проходив у нас тут в форматі онлайн, офлайн, з записом уроків, які транслювались в YouTube. Тобто навіть слухачі з-за кордону, троє учасників за кордону могли долучитися до проходження цих курсів.
За п'ять місяців навчання учні освоїли чотирнадцять розділів непростої комп'ютерної грамоти.
Від мишки, да, як підключиться комп'ютер, як підключиться процесор, і є, ну, як складати його. Ну, для того, що як складати, я не буду цим займатися, але програми інші, як розвиватися, як що показати дітям, є.
Зараз і дошки, і для перегляду будь-якої інформації для роботи і з дітками, і з педагогами дуже зручно, і я можу цим оперувати самостійно.
І я дуже рада, що в нас може бути навчання не тільки дітей, але й вчителів, причому з всього міста. І цей проєкт особисто нам робить таку, знаєте, таке приємне відчуття, тому що люди з нього виносять щось корисне, і потім вони його несуть далі в свої навчальні заклади, вони застосовують ці практики своїми дітьми, з учнями, студентами, і для нас це дуже цінно.
Привітати перших випускників Академії CISCO завітала заступниця Ірпінського міського голови Юлія Устич.
І сьогодні ви отримуєте документ, який в подальшому, да, додасть, я впевнена, якихось балів там до вашої підвищення вашої кваліфікації. Впевнена, що сьогоднішній фініш, який це тільки буде початком нового старту. І хай все буде якнайкраще.